Великий Господь і прославлений вельми в місті нашого Бога, на святій своїй горі. Препишна країна, розрада всієї землі, то Сіонська гора, на північних околицях місто царя можновладного. Бог у храмах своїх, за твердиню він знаний, бо царі ось зібрались, і йшли вони разом, але, як побачили, то здивувались, полякалися та й розпорошились. Обгорнув їх там страх, немов біль породіллю. Ти східним вітром розбив кораблі ті таршіські. Як ми чули, так бачили в місті Господа Саваота, у місті нашого Бога. Бог міцно поставить навіки його. Розмишляли ми, Боже, про милість Твою серед храму Твого. Як ім'я Твоє, Боже, так слава Твоя, аж по кінці землі. Справедливости повна правиця Твоя.